Командний дух, мозковий штурм і оздоровлення. Все це зібрало дорослих та дітлахів у сосновому лісі під Полтавою. Розважаються по-різному, долають на швидкість перешкоди та складають карти місцевості.
Команда, яка працює краще, ніж одна особистість, яка іноді може не досягти того, що досягне команда. І зараз ми проводимо ці тренінги. Батьки допомагають своїм дітям по можливості, але діти самі формують свій стиль життя.
Три команди та 34 учасники. Дітей та батьків порівну. Головне, що потрібне для перемоги – уважність, співпраця і взаємна підтримка.
Це важка, нескладна справа, коли команда повинна показати свою максимум згуртованість, дружність і, звичайно, злагодженість.
На старт, увага, поїхали!
Найважче завдання – якомога швидше пройти мотузковий лабіринт, довжина його близько 30 метрів. Зробити це учасники команд мали в цілковитій тиші.
Головне зосереджуватися і дуже уважно слідкувати за тим, щоб не торкнутися мотузки, адже в такому випадку команда починає гру по-новому.
Я ховаю волосся, тому що воно може зачепитися за мотузки, і ми програємо.
Квест на уважність, пошук пакунків з підказками, схованих серед лісу. Далі виконання різноманітних завдань.
Зараз ми маємо з нашими командами бігати по нашому сектору і знаходити кульочки, в яких будуть бали. Їх потрібно розкопувати, знаходити.
І на закінчення тренінгу весела гра на швидкісний збір цукерок. Дні здоров'я журналісти телерадіокомпанії «Лтава» та юні учасники дитячої студії «Разом» проводять кілька разів на рік. Наталія Святцева і Анна Комар. Полтавські телевізійні новини.